Такі новини на цю хвилину. Ну а ми в студії вітаємо командира відділення 19-ї державної пожежно-рятувальної частини з міста Києва Максима Тимченка. Пане Максиме, от подивіться, протягом цього тижня це був такий вперше телевізійна пожежа в Україні.
Добрый вечер.
Ну, онлайн можна було дивитися, деякі канали там цілодобово транслювали. І була інформація, включення з місця наші колеги, журналісти казали, що рятувальники змушені були збирати кошти, волонтери збирали кошти на пальне. Перебільшують. Це панікери, все пропало, чи реальна така ситуація?
Ну, скажем так, с топливом в ведомстве уже давно большие проблемы, в том числе и предшественника главу ДСНС Бочковского, да, обвиняли в данном преступлении. На теперешний момент, ну, сказать, что финансирование добавили, нет. Продолжают на местах руководители РУ изыскивать возможности, заправлять машины. Все путем,
А що значить ізискують можливості? Ходять з протягненою рукою чи що?
ну, грубо говоря, да.
А як тоді ви сподіваєтеся змінити цю ситуацію? Ну, створили ви профспілку і що? Ви думаєте, що після цього раптом з'явиться додаткове фінансування бюджетне чи як?
Ну, вот смотрите, путем общения с главами, да, до этого при Бочковском я был в ДСНС, общался с Бойко, его замом, сейчас мы потом общались со Шкиряком, с Чечеткиным. Ну, один ответ, как, в принципе, везде, у нас нет финансов, война, да, держава бедует. Ну, у нас встречный вопрос, да, пусть выделяется не все, но зная, что есть коррупция, значит, надо контролировать те средства, которые выделяются.
А на якому рівні розкрадається?
Рациональное использование.
На якому рівні розкрадаються кошти?
Ну, я думаю, <laughs> в ДСНС само собой, в РУ, ну, в
А розшифровуйте нашим глядачам.
Та, бо ми не всі знаємо, що це таке.
райуправлениях вряд ли. В райуправлениях там, скорее всего, что пока была старая схема, да, инспектор, начальник и вертикаль дальше. Сейчас проверки отменены, потому как бы частям по месту сложнее самим себя обеспечивать. Раньше, грубо говоря, на инспекторах часть всего это держалась, потому что, да, ребята могут делать своими руками, но запчасти, топливо, да, опять же, краска, стройматериалы, где брать? За свои деньги не пойдешь, не купишь, их и так нет. Помогала инспекция, ну, то есть как бы нельзя их обвинить, что вот они коррупционеры, с другой стороны, а как выживать дальше? То есть иначе бы мы уже давно были бы в таком тяжелом положении.
Максиме, давайте зараз послухаємо ваших колег. Маємо зараз скайп-зв'язок.
Будемо говорити із Ужгородом на живому зв'язку Ласло Майороші, це голова профспілки атестованих працівників ДСНС місто Ужгород. Власне, Ласло, дивіться, пального нема, піни нема, вбратися нема, що техніка стара. Що робити? Як діяти в цій ситуації з точки зору того, що ви представляєте зараз профспілку, і як вийти з цієї кризи?
По-перше, треба боротися за свої права ізнутрі цієї системи. Треба об'єднатися всьому особовому складу, навіть із-за того, що заборонені профспілки в нашій системі. Але якщо особовий склад об'єднається і буде контролювати своїх керівників знутрі системи, то це може принести якийсь
Ну, але якщо керівник скаже, от ти зараз об'єднаєшся, щось мені скажеш, а я тебе заднім числом звільню.
плюс. Так само із-за того і заборонили можливість створення та профспілок, тому що в іншому та випадку без дозволу та профспілки не можна та звільнити людину. Плюс, якщо стане за цю людину весь колектив. Розумієте?
Ласло, скажіть, будь ласка, а що у вас на Закарпатті? Яка ситуація взагалі із тими речами, про які ми говорили? Тобто техніка, пальне, вона якась тенденційна загалом до того, що вже звучало в цьому ефірі, чи може у вас трошки краще?
Ну, благодаря тому, що більшість міністрів МНС були виходцями на Закарпаття, так, і Шуфрич, і Балога, і таке інше, то, може, з технікою було краще. Але вся ця ситуація, вона ідентична для всієї України, тому що я зв'язуюсь з всіма областями.
Тобто вам все-таки завдяки таким зв'язкам трошки краще живеться. Дякую. Це Ласло Майороші, це голова профспілки атестованих працівників ДСНС місто Ужгород. Не перериваємось, йдемо далі. У нас на зв'язку Артур Доня, це заступник начальника Оболонського районного управління ДСНС України у місті Києві. Власне, ми хотіли поспілкуватися взагалі з вищим керівництвом ДСНС, але з тих чи інших причин вони не змогли сьогодні з нами зв'язатись, чи не захотіли, не знаю. Власне, Артуре, хочеться вас запитатися. От скаржиться Боярка, скаржиться Щастя, скаржиться колишнє Дебальцеве, яке зараз на інших територіях знаходиться, скаржиться Закарпаття. Я так розумію, що ви хочете нам щось позитивніше сказати. У вас краще?
Добрий день, студія. Не можна сказати, що воно краще. Кращий бойовий дух в нас усіх, і в Боярці, і в Закарпатті, повсюду в кожного нашого працівника. Насправді так, є деякі проблеми, з якими ми постійно працюємо, з якими намагаємося виходити якось з ситуації. Це наш бойовий одяг, це наша найголовніша проблема. Друга, ні, найголовніша проблема – це наша заробітна плата, за яку хлопці, ризикуючи життям постійно, на своєму ентузіазмі, на своєму бажанні працювати, так як в пожежній охороні зараз залишилися справжні віддані патріоти, які працюють надалі. А сама проблема те, що На протязі багатьох років деколи нас просто забували. І не деколи, а забували. Та ж пожежна техніка, яка в нас є на даний час, повністю вона в справному стані. Ми її підтримуємо, як тільки можемо, бо це, скажімо так, це ті машини, які притримують наше життя на пожежі. Але якщо взяти просто співвідношення пожежних автомобілів, співвідношення міліції та тої самої швидкої допомоги. За період України, я то, що спілкувалися, розмовляли, я думаю, що біля трьох етапів швидкої допомоги і міліції помінялися автомобілі. В нас на цьому етапі навіть не можна назвати одного, який пройшов цей етап. Нам просто розбавили трішечки наших бабусь, скажімо так, як ми називаємо нашу стару техніку, трішки новими автомобілями.
Артуре, дякую. Це був Артур Доня, рятувальник із Києва. Теж нічого такого позитивного нам цей рятувальник не сказав. Колеги.
От.
Максиме, прокоментуйте, будь ласка, от ці висловлювання. Зокрема, цікаво те, що міністри були виходцями із Закарпаття, тому на Закарпатті все краще. Тобто так треба, напевно, по черзі керівників призначати з областей в Київ, щоб в Києві якось покращила ситуація.
Так логічно і було, коли Донецькі прийшли, партія регіонів, в Донецьку зразу все покращило. Це бо всі...
Ну, бо щось ті люди, які вмикалися до нас із Донецької області, не хвалилися.
<laughs> Ні, ходить про місто Донецьк.
Ну, <laughs> я не знаю, в принципе, наверное, как всегда, каждому своя рубаха ближе к телу. Ну, я не думаю, что это настолько прям имеет контрастное значение, потому что в целом по Украине беда одна.
Угу. Дивіться.
Честно скажу, вот у нас в Киеве, ну, наверное, благодаря тому, что столица, немножко все-таки получше ситуация.
Але в різних районах це теж страшно. На Оболонському районі, за якого ми говорили, музейні експонати і ті, які виїжджають, не сильно відрізняються. Я, наприклад, як непрофесіонал не відрізняю. А скажіть, будь ласка, от один момент. Ви хочете рухатися шляхом профспілки. Ну, якось це нелогічно. Ви так само є ієрархічна структура, як і армія.
Ну
Чини, погони. Уявити собі профспілку в армії на фронті я не можу.
вот смотрите, мы ведь с вами все идем европейским путем, да?
М?
В той же самой Европе пожарные имеют право на профсоюз. Более того, имеют право бастовать.
О.
Так ви все-таки задумуєтеся про те, щоб учинити якийсь страйк, чи це так просто наразі лякаєте просто керівництво?
Чи готові ви будете піти на нього як крайній засіб?
Ну, скажем так, если говорить лично обо мне, да, я не готов говорить за всех, то я не приверженец каких-то радикальных действий, тем более в силу ситуации в стране, да, война, агрессия и так далее.
Угу.
Ну, я очень надеюсь, что все-таки наши руководители, да, власть имущие и же с ними, поймут, что надо что-то делать и перестраиваться под новую жизнь, более европейскую. Вот, скажем, почему мы, да, не имея денег, финансов, каких-то средств связи, автомобилей личных, кучи топлива, смогли организоваться сами личный состав, да, вот, рядовые и младший офицерский состав, Создать тот же самый комитет сприяння реформам ДСНС, в нашу вот организацию, хотя она еще как бы не оформлена, да, вот, подпольно на уровне соцсетей, входит уже 16 областей Ukraine.
Це ініціатива знизу, це ніхто не придумав зверху.
Это мы сами скооперировались. Более того, <laughs> я, может, кого-то это напугает или ухо навострит, у нас даже есть разделение по отделам внутри нашей организации. Есть отдел сбора компромата, отдел агитации и так далее.
Окей.
Колеги, я вас перерву, вибачайте, не змогли ми поспілкуватися з нинішнім чільником ДСНС, так давайте поспілкуємось з колишнім і одним із, мабуть, найяскравіших. Це Зорян Шкіряк, він зараз на зв'язку із нами. Пане Зорян, ви хоч і недовго очолювали цю службу, були виконувачем обов'язків, але давайте дивитися у корінь. Що нам треба поміняти, аби пожежники з відчаю отак не виставляли відео в Ютуб і не показували, що вбрати нема що, заправити машини нема чим, піни немає?
Ну, <laughs> я б хотів трошки вас поправити. Добрий день. Не пожежники, а пожежні. Мене самого навчили правильно використовувати цей термін, коли я прийшов на посаду. Ну, ви знаєте, давайте говорити відверто. Протягом останніх 20 років, по суті своїй, служба ДСНС і міністерство, яке протягом кількох років існувало, воно знищувалося. І держава, безперечно, не звертала уваги на ті процеси, які відбуваються в цій надзвичайно важливій. Я завжди говорив про те, що ДСНС є не менш важливою, ніж Міністерство внутрішніх справ та Міністерство оборони. І останні події, як нам показує практика, вкотре це доводять. До речі, хочу вам сказати, що буквально через тиждень, як я прийшов на посаду, перші мої звернення до Кабінету міністрів були, власне, звернення щодо змін в бюджет і формування нового бюджету з урахуванням підвищення заробітних плат працівникам служби, в першу чергу пожежним і рятувальникам, і, безперечно, щодо покращення <clears throat> забезпечення паливно-мастильними матеріалами, бо ця проблема існує і відкидати її не потрібно. Що стосується глобального процесу, то, безперечно, мова йде про концептуально реформаторські дії, які сьогодні потрібно впроваджувати для того, щоб служба набирала оборотів і, власне, відповідала тим стандартам, які є сьогодні в цивілізованих країнах світу. До речі, от хлопчина, який зараз сидить у вас в студії, я маю можливість зараз дивитись на екран. Максим, якщо я не помиляюся, він був у мене буквально через тиждень після мого призначення. Я думаю, що він не дасть брехати, і ми мали достатньо серйозну і продуктивну розмову з представниками саме оцієї не нижчої середньої ланки пожежно рятувальних загонів, які формували свою точку зору щодо того, якою повинна бути служба.
Зоряне, я мушу вас перервати, бо дуже в нас брак часу, щоб ще дати слово нашому Максиму якось відреагувати на ваші слова.
Тому
Буквально півхвилини у нас є, Максим, прошу.
Да, действительно, с Зораном Несторовичем мы встречались, и говорили, наверное, как с нами, дольше он ни с кем <laughs> не разговаривал. Было много найдено общих точек, были большие надежды, но, к сожалению, получилось так, что Несторович вернулся в МВД. Вот. Говоря о реформах, кстати, его указом, он же инициировал реформы службы, его же указом включили наших туда представителей. К сожалению, сейчас это дело саботируется, нас туда не зовут, ну, видимо, ответственными лицами за эти реформы.
Ким?
Вот, в целом, как бы мы все вот эти негативные моменты изложили в письме, отправили сейчас уже Чечеткину. Я, кстати, экземплярчик могу вам оставить,
Керівнику служби.
Залишайте екземплярчик.
ознакомитесь.
Ми вам дякуємо. Будемо чекати, та
Будемо тримати руку на...
Спасибо и вам.
тримаємо руку на пульсі, щоб не горіло, щоб піна
Я
Ні-ні.
утворювалась швидко.
Олю, як можливо, пожежа в Конча-Заспі може пришвидшити реформи. От така чомусь ідея на кінець цієї розмови.
Продовжуємо нашу розмову із Валентином Дроботом, начальником караулу 33-ї державної пожежно-рятувальної частини з міста Боярка. Власне, хочемо розпочати із того, що ми вже обговорювали цю базу нафтопродуктів. Ми бачимо, що ви принесли з собою цікаві матеріали.
От дивіться, нехай правоохоронці встановлять, що там було, підпал, вибухи, хто там що кому крав, що. Що ви, як спеціалісти, виявили, що було порушено на цій базі з точки зору технічної безпеки і взагалі, та і пожежної?
Пожежної безпеки. Ну, можна сказати так, що ми стикнулися саме при гасінні, вже при ліквідації надзвичайної ситуації, а саме пожежі. Тобто, по-перше, знаючи документи, які затверджувались для цієї бази, вже їх бачив, і те, що було отримано керівництвом саме бази БРСМ, значить, ми мали, не знаю, чи буде це видно, база мала складатися тільки з цієї частини.
Угу. Ви можете показати, ми будемо...
Тобто тут мало стояти тільки 4 резервуари. Оцього резервуарного парку, в документах, які подавала якби команда БРСМ, цього резервуарного парку не було. Другий момент, те, що з чим стикнулися, і це була досить велика небезпека, не були витримані протипожежні розриви між самими резервуарами.
А як вони мають виглядати?
Тобто протипожежні розриви, вони мають бути виконані ну, в відповідній відстані до об'єму самого резервуару.
Так.
Повинно бути обвалування або частини резервуарів, які стоять, наприклад, група резервуарів має бути обвалована.
Угу. Ну, тобто одні горять, на інші не перескакують, так?
Тобто весь не так, що не перескакує, не має виливу палива по всій території резервуарного парку.
Чи як? Ага.
Тобто це вилите паливо залишається безпосередньо біля групи резервуарів. Тобто набагато простіше і, скажімо так, Локалізувати безпосередньо на групі резервуарів, локалізувати пожежу.
Тобто ця база нафтопродуктів не дотрималась правил пожежної безпеки, правильно?
Ну, я скажу так, що, напевно, на жаль, але, м'яко кажучи, у нас заборонені перевірки, і наші фахівці, інженерно-інспекторський склад, більш ніж впевнений, що це було б вказано керівництву саме цієї бази про ці недоліки, які ми отримали вже при ліквідації надзвичайної ситуації.
М'яко кажучи.
Тобто, ще один такий дуже важливий момент, що рельєф місцевості самої нафтової бази йде з ухилом в цей бік. Тобто, все, що виливається з місця пожежі, все йде в цей бік резервуарного парку. Все стікає і, відповідно ж, горить.
Стікає і горить. А скажіть, от ви кажете, ми бачили документацію, так, і ми побачили реальну цю базу, так?
Да.
Що було порушено, на якому рівні? На рівні міністерства, коли затверджувалося, Міністерства палива, чи на рівні ДСНС?
Ну, так.
Чи просто, можливо, я неправильно розумію, чи вони просто обдурили, сказали, що в них є всі
Та, от обман на якому рівні?
Я напевно, більш буду схилятися до думки те, що була надана неповна інформація про майбутній вновь створений об'єкт.
умови.
Тим паче, тут, на жаль, мене не видно, якщо є, ну, знайдете більш збільшену в масштабі, тут стояли резервуари в цьому моменті, якщо дивитися по карті, да, які, скажімо так, готувалися до додатково ще збільшеної території цієї нафтової бази, вони були навіть не пофарбовані, вони були як вержі. А після вибуху ми зрозуміли, що ці резервуари, вони були наповнені паливно-мастильними матеріалами. Тобто, як вони там зберігалися, взагалі для нас це...
О, от, пане Валентине, дивіться, керівник БРСМ, їхньої піар-служби, нам сказав, не міг відповісти на просте питання. Так скільки палива і якого там було на базі, яка горіла?
Ну, можна взяти елементарно можна взяти калькулятор,
Ви можете сказати?
Нарешті знайшлась людина, яка може відповісти на це питання.
вирахувати просто, що це 900-кубовий резервуар, є 600-кубовий резервуар і є резервуари по 60 тонн. Беремо в середньому, вираховуємо суму 17, тобто резервуарів, таких і так далі.
Угу.
Вираховуємо плюсовий.
Тобто простий калькулятор.
Це простий калькулятор, так.
А чому вони бояться назвати цю суму? Тобто це контрабас, це крадена нафта чи що там?
Да. Ну, це вже не... Я не зі слідчих органів, я був лише на ліквідації цієї пожежі. А що стосується наповнення того чи іншого резервуару, це вже треба задавати питання саме слідчим органам, уже представникам самої компанії БРСМ.
Сьогодні з'явилася інформація про те, що керівництво цієї бази годину не хотіло повідомляти про те, що почалась пожежа. Підтверджуєте?
1,5 години,
Так.
Ну, підтвердити цю інформацію також я не можу і не маю на це ніякого права, але, скажімо так, з ментальності нашого народу можна вийти, да?
здається, навіть.
Коли ми отримуємо пожежу, навіть грає фактор такий трошки боязні, може зателефонувати і попросити про допомогу, і думаємо, там ми справимося своїми силами. Може, тут цей фактор і був. Може, і я, мабуть, думаю, що на тому масштабі, який отримали перші підрозділи, тобто це Васильківська пожежна частина, там Боярська, Калинівка, ті, що прибували вже в складі перших пожежних підрозділів саме по виклику, то вони отримали масштаб гораздо більше, якби було про це повідомлено раніше. Тобто це, на мою думку, що вже Масштаб пожежі був гораздо більше, ніж він був бути спочатку.
Угу. Дивіться, це трапилося з БРСМ, так, ось цією фірмою, з їхньою одною такою нафтобазою. А коли от навіть їхати довкола Києва по окружній і по дорогах, тих там десятки таких баз. Скільки ще таких баз, в яких реальна ситуація, як то кажуть, в резервуарах і в документах відрізняється кардинально?
Це треба, напевно, це більш питання потрібно адресувати безпосередньо інспекторському відділу служби ДСНС.
Ну, у вас є ж інспектор відділ?
Ну, розумієте, треба розрізняти, що в Державній службі надзвичайних ситуацій є профілактичний напрямок, є службовий напрямок. Тобто наше вже завдання, коли вже біда, тобто ми прибуваємо вже безпосередньо на місце вже пожежі. А те, що стосується перевірок, на жаль, вони заборонені, там, обмежені дуже сильно. І я вважаю, що перше і необхідне, треба все ж таки повернути обов'язки інженерно-інспекторському складу на місцях, саме перевіряти подібні об'єкти в першу чергу. Це потенційно небезпечні об'єкти, які знаходяться поблизу населені пункти і так далі. Це не те, що необхідно, це конче необхідно зараз і для нашої служби, щоб ми не втрачали своїх товаришів, і для громади України. І це моя думка.
Дякуємо вам дуже.
Да, я вам теж щиро вдячний.
Дякуємо, Валентине. Це був Валентин Дробот, наш рятувальник, який, власне, один із тих людей, які гасили пожежу на базі із нафтопродуктами. Ну, а ми переходимо до інших тем, наприклад, тема АТО, важлива тема чергових доказів присутності російських військ на українській території. Наш колега Саймон Островський, журналіст із Vice News, надав чергові докази такої присутності. Він зробив такий цікавий репортаж, де, власне, довів це за допомогою свого розслідування, яке він назвав «Селфі-солдати». Саймон заліз в соціальні мережі росіян і познаходив там дуже багато фотографій на тлі українських якихось будинків. Він, знову ж таки, знайшов ці будинки на Донецькій, Луганській території, зробив там з собою селфі і виклав ці фотографії також в соцмережі. Там є цікавий момент, він зареєструвався в соцмережі ВКонтакті, написав цим солдатам, які викладали ці фотографії, і навіть сконтактувався із ними. Коли ті зрозуміли, що це журналіст, то почали заперечувати, що робили ці фотографії в Україні, але було пізно. Саймон довів це. І можемо подивитися уривок із цього репортажу.
Denied their country's involvement in Ukraine.
Говорю вам прямо и определенно, российских войск на Украине нет.
А как вы определяете танк чей, ДНРовский или российский или украинский?
А как мы можем определить, если ДНР зашли с белыми полосочками?
С белыми ленточками.
Да.
У вас тоже вытягивали из дома что-то?
Ну, лазили. Соседка была, пришли, ну, там была водка у меня в подвале, бабушке готовила. Ни одной. Ну, то хер с ним, с той водкой, хай пьют, падлы. Мама. Заходила соседка, ополченец там был этот, ну, не русский, казах.
Угу.
Говорят, как казахи тут орудуют. Говорит, узкоглазый. Люда, ну расскажи, як казах тут лазил. Казах чи кто?
Да не казах он, ну, бурят, бурят.
Бурят. Ну какая разница? Бурят, бурят.
А как он выглядел?
Ну, такой скопленный. Не надо меня снимать.
Вот это первые, которые зашли, ДНР, или потом, когда россияне зашли?
Нет, это уже другие, да, Люда?
Не, этот самый, это уже были или третья смена, или какая.
Угу.
А там же не только россияне, тут и наши были. Вот первые зашли, то
А россияне — это те, которые с танками приехали?
я не знаю, какие у нас вот напротив стояли россияне, все хорошие хлопцы. Я же говорю, у меня вот эти наши быдлы донецкие украли 200 рублей с документами, последние, что были.
Угу. А как себя россияне вели?
Да вообще молодцы, они нас кормили.
Не, хлопцы хорошие. Хорошие.
А как вы думаете, ДНР мог бы тут победить без их помощи, если бы они не приехали?
Если бы россияне не приехали, мне кажется, нет.
Нет, нет.
Ну і, власне, останні кадри – це й були ті самі селфі Саймона Островського і селфі цієї людини, яка воювала, громадянин Росії, який воював в Україні. І цікаво, що люди самі визнають, що без допомоги росіян ті бойовики, які там орудують, не справилися. І цікаво, що цей репортаж викликав резонанс у соціальних мережах. От, наприклад, один із глядачів цього репортажу написав цікавий коментар, пише, що його найбільше вразив тут діалог з офіцером ОБСЄ, діалог Саймона Островського, журналіста із офіцером ОБСЄ. І цей офіцер ОБСЄ говорить йому, що бачить регулярно людей в російській воєнній формі, але не може сказати, що це російські солдати. І виходить, робить висновок ця людина із соцмереж, що ОБСЄ – це спостережники за модою Донбасу.
Ну, <clears throat> чимало, до речі, інформації. Згадаймо Сергія Іванова, який змушений був покинути рідний Луганськ, але він викладав чимало підтверджень, так?
Наш редактор змушений був покинути рідний Луганськ.
Та викладав чимало свідчень, що ті представники ОБСЄ, найбільшим донором є все-таки країна-агресор, тобто, попри те, що офіс то ніби в Європі, <laughs> але країна-агресор Росія є найбільшим донором, і кількість російських офіцерів і екс-офіцерів в складі ОБСЄ неймовірна. От вони і займалися тим, тут бачу, тут не бачу. Недаремно ж їх назвали напівзрячою організацією в нас на фронті, а іншої немає.
Друзі, ми мусимо вже завершити, але я тут знайшов дивовижну свіжу новину. Це посол Канади, власне, говорить про українські наші проблеми. Роман Ващук під час конференції «Україна-НАТО. Діагностика партнерства» сказав, що найбільшою нашою проблемою в євроатлантичній інтеграції України є дубові люди, яких назначають представляти Україну саме в цьому комітеті співпраці.
Залишається побажати, щоб менше було у нас дубових людей, цитуючи цю високоповажну людину.
Ми сьогодні багато говорили про дубових людей. Та.
І ми прощаємося, ставимо крапку, а інформаційний вечір на п'ятому триває.